Це, мабуть, один із наборів, який є в нас майже в повній розмірній сітці. А чому майже? Тому що вони з розміру М до десять ікс ель. Тобто
Я би це не назвала просто повна, я би це назвала одна із найбільших розмірних сіток вообще в нашому магазині, і не тільки в нашому. Давайте подивимося правді в очі. Вообще одна із найбільших розмірних сіток від найменших розмірів від М до найбільшого десять ікс ель.
іде
Давай покажу. Оце, наприклад, розмір М. В нас тут представлений на манікені. До речі, трусики гарно тягнуться, вони еластичні.
боковий шов десь п'ять сантиметрів. А ну, давай візьмемо сантиметр.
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 Отут ми пакуємо, до речі, ваші замовлення. <laughs> Чікс. Так. Давай заміряємо.
Так, розмір М.
Да, п'ять з половиною, п'ять з половиною, шість сантиметрів боковий шов. І тепер увага, барабан на дроб.
десять ікс ель. До речі, класне пакування.
Да, давай розгорнемо. Трусики десять ікс ель. Давай, по-перше, покажемо, як вони тягнуться. Секунду, чікс.
Угу, угу.
Ну, вони дуже еластичні, тому перетискати не будуть сто відсотків. А тепер замірюю.
І знаєш, що мені подобається? Дивись, мереживо є підкладочка бавовняна, да.
Ага, підкладка бавовняна.
Тобто як на е, зменшених розмірах, так і на збільшених е, взагалі.
Це зручно.
Під... Да, воно не буде просвічуватися нічого, да, парити, тобто взагалі класно.
Парити не буде, не буде слідів, знаєш, такого натиску, там візерунка, там, знаєш, знімаєш труси і такий орнамент в тебе.
Угу, залишається інколи, коли джинси одягнеш там, або да, да, да.
Ага, да, давай замірюю боковий шов
В розмірі десять ікс ель.
в розмірі десять ікс ель. Так, двадцять три сантиметри бокового шву. Про що це говорить? Що тут буде неймовірно гарна фіксація зони животика, боків, і тому воно буде все гарно зафіксовано, воно буде в підтримці, тому ви будете відчувати себе в комфорті, як знаєте, в надійності, і вам буде максимально зручно. Е, тож продовжимо, що дуже класні трусики, по-перше, ну, подивіться, реально гарна кольорова гама, базова. Е, бежевий, чорний та білий. Трусики дійсно так, ну, от мені подобається просто те, що тут от є бавовняна реально ця підкладка, це
Розмір М, як тягнеться. М, класно, да?
прилічно, <laughs> да.
Угу.
Тому не буде тиснути, але все одно мені прям реально подобається фішка цих трусів з мереживом, але з бавовняною підкладкою. Це прям фішка, тому що вони виглядають гарно, а, жіночно, ніжно, так, романтично, але при тому максимально зручно, тому що з внутрішньої сторони вони нічим не відрізняються від звичайних сліпів без мережива. От.
Да, знаєш, як е, кажуть, е, Як почати свій ранок? Ну, звичайно, у нас там перша така, да, мабуть, кава, кава, але ні, все-таки комфорт на першому місці, я б сказала, і тому я вважаю, що це навіть за ці трусики вони є і комфортні, і красиві, і, і з мереживом, тобто все додано, що може там кожен забажати.
Да. Тому розмірна сітка від М до десять ікс ель. Ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, які допоможуть вам підібрати розмір, оформити замовлення. Ймовірно, що вже завтра ваше замовлення буде в поштоматі біля вашого будинку.